Купить. Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Всіх обіймаю і на математику вас всіх запрошую. Дітки, подивіться, які в нас є гарні пірамідки. Давайте їх порахуємо. Одна пірамідка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всього, дітки, 10 пірамідок. А тепер нам треба, дітки, їх розкласти. Це вони стояли по одній, а тепер ми їх будемо розкладати по дві пірамідки. Ось подивіться, як ось дві пірамідки, ще дві пірамідки, ще дві пірамідки і ще дві пірамідки. Бачите, як ми їх поділили? 10 пірамідок ми поділили по дві. Давайте посчитаємо, скільки в нас вийшло кучок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Ми їх поділили 10 на 5 частиночок. Да? Дітки, і в кожній ось такій частиночці стоїть по скільки? По дві пірамідки. А скільки їх буде разом, дітки? Правильно, їх буде 10. Не глядячи на те, що ми їх поставили по дві разом. А тепер давайте порахуємо двійками. Так, рахуємо скільки? Дві. Тепер ще дві. Скільки буде дві? Тепер скільки буде? Чотири. А тепер шість. І ще дві додали. Буде скільки? Вісім. І буде 10. Бачите? По одній стояли 10 і по дві стоять. Їх теж стало 10. Давайте ще раз порахуємо двійками. 2, 4, 6, 8, 10. Всього скільки, дітки? 10 пірамідок. Бачите, дітки, ми сьогодні навчились рахувати з вами двійками. Молодці. Дітки, подивіться уважно ось на ці карточки. Ви згадуєте, що це? Правильно, це приклади. І ми зараз з вами будемо рішати, розв'язувати приклади. І дивіться перший приклад. 5 мінус 1. Як ви гадаєте, скільки це буде, дітки? 5 мінус 1. Правильно, це буде скільки, дітки? Буде 4. Так, тепер дивимося далі. 9 мінус 1. Скільки це буде?
Так, здогадалися? Скільки? 8. Правильно. Так, розв'язуємо останній приклад цій колонці. 7 плюс 1. Число збільшиться, сума більше буде? Так. І скільки це буде, дітки? Це буде скільки? Буде 8. Так, молодці. А тепер будемо розв'язувати цю колонку. 8 плюс 1. Скільки буде, дітки? Буде 9. Правильно, буде 9. Далі 3 плюс 1. Скільки буде? Молодці, буде 4. А 6 плюс 1 буде 7. Молодці. Гарно ви розв'язували приклади. Дітки, а зараз ми будемо з вами розв'язувати логічні задачі. Для того, щоб їх розв'язати, треба бути дуже-дуже уважним. Слухайте, хто найтемніший? Кінь, дітки, темніший за корову, а корова темніша за собаку. Як ви гадаєте, дітки, хто темніший? Корова темніша за собаку, так. А кінь темніший за корову. Так, хто, дітки, найтемніший? Здогадалися? Правильно, найтемніший кінь. Молодці. А тепер уявіть собі, стоїть три акваріума. І там плавають рибки. Так ось, в першому акваріум плаває рибка червона. Але вона плаває, знаєте, дітки, не в круглому акваріуму і не в прямокутному. Так, запам'ятали? А золота рибка, дітки, плаває не в квадратному і не в круглому. А ще є один акваріум, і там плаває зелена рибка. Дітки, так нам треба здогадатися, в якому акваріуму плаває зелена рибка. Здогадалися? Правильно, зелена рибка плаває в круглому акваріумі, правильно. А золота буде в якому плавати? У прямокутному. А червона рибка в якому акваріумі буде плавати? У квадратному. Молодці, дітки, ви гарно працювали, гарно розв'язували приклади, рахували двійками, а також розв'язували логічні задачі. До побачення, малята!